В ефірі Бухарест, Всесвітня служба Радіо Румунія.
Це про Румунію.
Далі в нашій програмі рубрика
Світ культури.
Нещодавно в кінотеатрах по всій країні вийшов новий вражаючий румунський фільм режисера Сабіна Дорохоя. Стрічка «Клара» розповідає історію мільйонів румунів, які були змушені виїхати за кордон, щоб забезпечити краще життя для своїх сімей. «Клара» знаменує собою особливу подію в румунському кінематографі, оскільки це перший повнометражний фільм, який розглядає тему міграції з соціальної перспективи дітей, залишених в Румунії з бабусями, дідусями чи іншими родичами. Кінокартина розповідає історію Клари, вчительки, яка доглядає за домом і маленькою донькою родини в Німеччині, як і мільйони румунів, які підтримують свої сім'ї, працюючи за кордоном. Коли її син, який залишився під опікою дідуся, зникає з дому в спробі зв'язатися з нею, Клара повертається до рідного села в Румунії. Там їй доводиться зіштовхнутися зі своєю материнською безпорадністю та спробувати відновити довіру сина. Сабін Дорохой.
S-a născut cu mult timp în urmă subiectul ca idee. Am plecat undeva în 2002.
Про випадок маленького хлопчика, який наклав на себе руки через тугу за батьками. Ця новина здалася мені жахливою. Вона глибоко мене вразила, і я подумав, що про це треба зняти фільм.
Un băiet
Так народилася короткометражна стрічка «Дунайський шлях», прем'єра якої відбулася у 2013 році, після чого я відчув потребу розвинути цю історію.
și are copilul al doilea un film de început a făcut un scurtmetraj, Calea Dunării, care ulterior s-a lungmetraj, practic, povestea, să zicem așa, drumul lui cam așa a început.
Власне, так і з'явився сценарій цього повнометражного фільму, написаний Руксандрою Гіцеску.